Тисячі росіян і сотні танків потрапили в оточення під Авдіївкою. ЗСУ змогли обійти їх і нанести потужний удар. Величезне угрупування РФ змушені були одномоментно здатися. Це початок великого відходу армії РФ з України. Рашисти намагалися відійти до своїх, утім потрапили у потужні клешні, з яких виходу не було. Їх затиснули і в них не було виходу. Тоді перші рашисти поїхали на позиції ЗСУ, почали продавати всі свої танки та здаватися. Приклад із них взяли інші, й таким чином була прийнята здача величезної кількості солдат РФ. Все це призведе до колосальної зміни на фронті. Як все це сталося та відео події покажемо далі. ЗСУ обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. На Донеччині під Авдіївкою за ніч у полон ЗСУ здалися солдати РФ. Про це повідомив речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун в ефірі телемарафону. Рашистські окупанти почали здаватися в полон. На Донеччині троє людей обрали життя, і згодом з'явилась інформація, що ще до десятка окупантів здалися в полон, розповів він. Ось що з цього приводу говорить військовий експерт Олег Жданов.
Все чаще стало встречаться такое явление, как отказ мобилизованных идти в атаку. Несколько чаще и увеличилось количество российских солдат, которые сдаются в плен. И вот это хорошая динамика в плане того, что предпочитают в окопах и не в бессмысленных атаках наших позиций, сдаются, приходят, сдаются в плен и отказываются идти в составе штурмовых групп.
До слова, нині з'явилась просто шокуюча інформація. Виявляється, рашисти отримали чіткі часові межі щодо наступу захопити Авдіївку Донецької області та Куп'янськ на Харківщині до виборів в Ерефії, які відбудуться у березні 2024-го. Про це йдеться в новому огляді Інституту вивчення війни. Оголошення Путлером про його кандидатуру на пост президента у військовій обстановці вказує на те, що його кампанія може зосередитися на війні Ерефії в Україні більше, ніж раніше оцінювало ІСВ, наголошують американські аналітики. Ситуацію прокоментував військовий експерт Олег Жданов.
Здесь еще горячее, чем на Бахмутском направлении. Враг не оставляет <clears throat> попыток окружить Авдеевку. Ну, видимо, действительно, политическое решение о том, что Авдеевка должна быть взята. Правда, у Путина нервы сдали, он решил не дожидаться не 14-го, там говорили, да, так, 14-му вроде как хотят взять Авдеевку, и вроде как 14-го Путин хотел объявить о выдвижении президенты, но дервишки, видно, сдали. Уверенности в том, что российская армия сможет взять Авдеевку к 14 числу, нет никакой. И какой-то ДНРовец, даже Путин вообще-то самовыдвиженец, он должен был представить списки там По-моему, несколько миллионов человек должны были подписать прошение о том, чтобы он выдвинулся в какой-то, в пятый раз, да, в президент или в шестой, ну это уже не важно, в какой раз выдвинуться. А там получилось так скомканно, какой-то там представитель так называемой ДНР задал вопрос: вы там в президенты случайно не собираетесь? И Путин такой: да, вот тут народ, не хочу, но надо, не могу оставить народ.
В ІСВ зауважують, що, ймовірно, Кремль доручив рашистським військовим захопити Авдіївку та, можливо, Куп'янськ до виборів. Йдеться про демонстрацію підтримки військовими кандидатури Путлера. Зазначається, що рашистські війська вели наступальні операції поблизу Авдіївки і мають незначні просування до очисних споруд на південь від Красногорівки. Також ІСВ повідомляє з посиланням на рашистські джерела, що рашистські війська просунулися в напрямку Новокалинового до околиць Авдіївського коксохімічного заводу та в промисловій зоні. Повідомлення американських аналітиків прокоментував військовий експерт Дмитро Снєгирьов.
В районі Авдіївки окупанти намагаються створити оперативне оточення українських військ шляхом нанесення ударів по флангам. Це знов-таки повторення бахмутської тактики взяття під безпосередній контроль локацій українських військ з метою унеможливлення проведення перегрупування, поповнення особового складу, підвезення БК, паливно-мастильних матеріалів, вивезення поранених. Ширина коридору наразі 6-6,5 кілометрів. Воно дозволяє говорити про те, що Збройні сили України мають можливість локації і, відповідно, на даний момент говорити про оперативне оточення українських військ немає жодних підстав. По ситуації в районі очисних споруд. Варто говорити про те, що там є певні тактичні успіхи окупантів, будемо називати речі своїми іменами, але не мовиться про те, що окупанти взяли під безпосередній контроль цю ділянку фронту.
Генштаб України повідомив, що рашистські війська безуспішно наступали на схід від Новобахмутівки, 9 кілометрів на північний захід від Авдіївки, на південь від Тоненького, 5 кілометрів на захід від Авдіївки, поблизу Степового, Авдіївки та Первомайського, що за 10 кілометрів на північний захід від Авдіївки.
На цій ділянці фронту ворог 30 разів атакував східніше Новобахмутівки, південніше Тоненького, в районах Авдіївки та Первомайського. Однак окупанти успіху не досягли. Як пишуть українські осінт-аналітики, російські війська почали наступ на східному фланзі міста. За їхніми даними, окупанти здійснили багато спроб атакувати дачі з боку Терикону і водойми. Зазначається, що ціною великих втрат ворог нібито зміг просунутись і взяти під свій контроль станцію очищення. Варто додати, що наступати саме тут досить логічно для росіян. Ліквідувавши цей виступ, вони зможуть зайти в Авдіївку з боку приватних ділянок міста, а не штурмувати промзону, до якої донині вони не зайшли.
Ймовірно, таким чином російські загарбники хочуть обійти Авдіївський коксохім і вже після цього зайти у Авдіївку, таким чином оточивши наших військових, які тримають оборону в районі підприємства. Однак я підкреслю, що інформацію про просування російських загарбників не підтверджували в Генштабі ЗСУ. І от про те, що росіяни не шкодують ані живої сили, ані техніки, розповів офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади Сергій Цихоцький. Він зазначив, що незважаючи на погодні умови, сніг, невеликий мороз, окупанти продовжують наступати. Окрім цього, ворог дуже активно застосовує велику кількість БПЛА різного типу, зокрема камікадзе, ланцети. Крім того, він пояснив, які підрозділи наступають на Авдіївку. В більшості це колаборанти, так званий армійський корпус, також «Шторм Зет». І впереміжку з ними йдуть регулярні війська. За словами керівника Центру військово-правових досліджень Олександра Мусієнка, перед російським командуванням стоїть завдання за будь-яку ціну захопити Авдіївку. Він зазначив, що раніше перед загарбниками стояла задача наступати по всій лінії фронту, щоб розтягнути ЗСУ. Але отримавши гідну відсіч, вони зазнали великих втрат і зосередились саме на Авдіївському напрямку, хоча і на інших ділянках фронту бої не вщухають.
Рашисти майже цілодобово штурмують позиції українських бійців довкола Авдіївки, незважаючи на погодні умови. Для цього застосовують артилерію, міномети, танки й авіацію. Про це в ефірі марафону «Єдині новини» розповів начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Він зазначив, що авіабомбових ударів стало менше – 6-8 в добу, а також зазвичай бувають 30-40 масованих обстрілів по громаді. Речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун розповів про сили, які рашисти зараз зосередили на Авдіївському напрямку. В ефірі загальнонаціонального інформаційного марафону він зазначив, що рашистське угрупування військ складається із різних підрозділів, серед них як елітні, так і новомобілізовані. На Авдіївському напрямку наразі діє близько 40 тисяч осіб, навіть трохи більше. Ворог зазнає дуже значних втрат. Це в середньому до 300-400 осіб щодоби. Рашисти наразі не зменшують активності своєї піхоти. Найбільш гаряче за кількістю боєзіткнень біля Авдіївки та Мар'їнки. Противник наразі діє за підтримки бронетехніки. Звичайно, наші воїни її ліквідовують, поділився Штупун. Він додав, що рашисти активно застосовують авіацію, скидають керовані авіаційні бомби. Впало 40 одиниць, всі на Донеччину. Речник зауважив, що рашисти зазнають дуже значних втрат на Авдіївському напрямку, але продовжують підтягувати резерви живої сили. При цьому до особового складу ставляться неприйнятно. Це «Шторм З», а також новомобілізовані, не надто навчені люди. Ставлення їхнього командування до них вражає. Фіксується те, що їх інколи залишають без провізії та води, тому вони змушені просто їсти сніг. Також вони потерпають від холоду, але чомусь вони йдуть вперед, мабуть, під тиском свого керівництва. Навіть дивно на це дивитися по відео, яке транслюють наші аеророзвідники, підкреслив Штупун. Він додав, що біля Авдіївки рашисти намагаються компенсувати втрати особового складу постійною зміною тактики дій. Вони намагаються діяти по-різному, вони небезпечні, тобто видно, що їх офіцери чомусь вчаться, але абсолютно не жаліють людей, не жаліють живої сили. Вони постійно експериментують і посилають у розвідку боєм для того, щоб дізнатися кількість вогневих точок, а потім на місце двохсотих з попередньої групи женуть наступну хвилю.
Так вони діють, зазначив Штупун. Щодо кількості ворожої техніки на Авдіївському напрямку, то зараз її набагато менше, ніж це було на початку атаки міста. Ми продовжуємо її ліквідовувати, але ворог все одно кидає вперед і танки, і бронетехніку. Лише протягом доби було ліквідовано 20 одиниць техніки. Ми продовжуємо ліквідовувати логістику рашистів і максимально ускладнюємо для них можливість підвозу як боєприпасів, так і харчів і паливно-мастильних матеріалів. Всі наші вогневі засоби працюють над тим, щоб зменшити наступальний потенціал ворога, підкреслив Штупун. На Авдіївському напрямку РФ проводить перегрупування і готується до третьої хвилі масованого штурму, яка, ймовірно, буде потужнішою, ніж дві попередні. Такого висновку дійшов військовий аналітик Олександр Коваленко, спостерігаючи за ситуацією навколо міста. За його словами, в останні дні більшість атак на Авдіївському напрямку ведуть підрозділи зі складу так званого першого армійського корпусу, тобто загони угрупування ДНР. У той же час регулярна рашистська армія, що має більш боєздатні частини, ходить в атаки набагато рідше. Коваленко впевнений, що це вказує на проведення рашистами ретельного перегрупування і доукомплектування підрозділів після раніше понесених важких втрат. Причому підготовка ґрунтовна, відповідно, третя хвиля наступу куди більш потужна, ніж попередні дві, може відбутися у найближчі тижні, говорить експерт. Коваленко погоджується, що рашистське командування встановило два дедлайни для взяття Авдіївки до Нового року або до березневих виборів Путлера. Підвищену активність рашистів по всій східній лінії фронту аналітик теж пов'язує з прийдешнім третім штурмом Авдіївки. На його думку, так рашисти хочуть випробувати удачу і спробувати просунутися на інших ділянках, щоб реалізувати план Б у разі невдачі із захопленням Авдіївки. Втрата Авдіївки може обернутися обвалом всієї лінії оборони на сході та втрати контролю над значними територіями Донбасу. Про це в ефірі «Еспресо» заявив військовий експерт, полковник ЗСУ в запасі, військовий льотчик-інструктор Роман Світан. За його словами, важлива не настільки Авдіївка як населений пункт, як укріпрайон, який створили на її території. Сама Авдіївка – це висота, східна частина міста та промзона, панівна висота, яка розташована південно-східніше Авдіївки, між Ясинуватським блокпостом та самим містом. Тому рашисти постійно тиснуть саме на цю висоту. Справа не в самій Авдіївці як місті, а в укріпрайоні. Бо якщо нам відходити з висот на сході Авдіївки, то доведеться тоді піти десь на 20 кілометрів на захід до другої лінії оборони Карлівка-Очеретине. Тобто йти до наступних висот, бо в низинах ми не втримаємося, пояснив військовий експерт. Світан зазначив, що ці 20 кілометрів відходу можуть обвалити увесь фронт. І також на півдні у бік Курахового, отже, існує можливість втратити Мар'їнку. Доведеться відходити до Карлівки, існує небезпека для Вугледару. У рашистів якраз є такий військовий задум, якщо ми посиплемося з Авдіївки, то тоді вони натиснуть по повній з Мар'їнки до Курахового, з Вугледара до Курахового. Тобто вони хочуть скласти фронт, вони готуються до того, що у нас фронт посиплеться, тому ми Авдіївку й утримуємо, ніякої тут політики немає, це виключно військова необхідність. А якщо посиплемося і підемо на другу лінію оборони, то нам же потім доведеться повертатися назад, а це рух на висоту, втратимо дуже багато людей та техніки. На цей час оптимально утримувати Авдіївку, зазначив Світан. Що ж, як бачимо, в ЗСУ немає іншого варіанту, окрім як тримати оборону. Рашисти ж тим часом продовжують втрачати сили і мотивацію та зрештою здаються в полон.